Вітаю! В ефірі денний огляд місцевих новин. Про головне з життя Рівного та області на цю мить розповідаємо далі у випуску. Внаслідок наїзду самоката у Рівному травмувалася дитина. Поліцейські розшукують водія. Ще першого липня по обіді на Василя Червонія невідомий, керуючи самокатом, наїхав на шестирічну дівчинку, яка рухалася тротуаром. Дитину із забоями та переломом ноги госпіталізували. Слідчий проводить досудове розслідування, а правоохоронці закликають, якщо ви стали свідком події або вам відома будь-яка інформація, яка може встановити особу кермувальника, повідомляйте на сто два. На Дубенщині шістдесятиоднорічний водій скоїв Д Т П. Сталося це у селі Птича. Кермувальник не обрав безпечної швидкості руху та в'їхав у відбійник. На щастя, допомога медиків йому не знадобилася, лише автомобіль зазнав механічних пошкоджень. Як виявилося, водій не мав чинного полісу обов'язкового страхування, тому патрульні склали на нього кілька адмінматеріалів. У межах проєкту «Рух без бар'єрів» біля центральної міської лікарні Рівного облаштували інклюзивну парковку. Це забезпечить доступність простору для людей з інвалідністю. Які зміни на території медзакладу вже відбулися, бачили наші журналісти.
Біля центральної міської лікарні Рівного працюють над створенням зручного простору для усіх відвідувачів, зокрема для військових із пораненнями та людей з інвалідністю. На парковці поблизу корпусу відновного лікування врахували потреби маломобільних груп населення. Це включає облаштування проїздів та тротуарів достатньої ширини, плавні ухили, рівне покриття, відсутність перешкод та наявність елементів для орієнтування.
Раніше на території лікарні ми знаємо, що доїзд, ну, насправді він був хаотичним і неможливим, а неможливим особливо для осіб з інвалідністю і для маломобільних груп.
На парковці передбачили п'ятдесят шість паркомісць, шість з яких для осіб з інвалідністю. Облаштували зелену зону, освітлення і тактильну плитку на тротуарах. Також тривають роботи з будівництва паркувальних майданчиків поруч із центральним корпусом.
Друга парковка буде на в'їзді в лікарню з лівої сторони. Теж роботи тільки розпочаті, але я думаю, за два місяці вони будуть завершені.
Рівнянка Тамара приємно вражена змінами, які відбуваються на території центральної міської лікарні. Зазначає, облаштування паркомісць було необхідним, адже протягом багатьох років рух транспортних засобів був ускладнений.
Я спостерігала, як пацієнти приїжджають до лікарні, припаркуватися практично неможливо. Привозять пацієнта на Хворого надзвичайно і не можуть його доставити, тому що паркування аж далеко-далеко. Тепер надзвичайно зручних дві парковки зроблено. Спостерігаю, як люди мають можливість вільно паркуватися.
Облаштовують простір у межах проекту «Рух без бар'єрів», ініційований першою леді України Оленою Зеленською. Для фінансування будівництва також залучають кошти із обласного та міського бюджету. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
За спричинення тяжких тілесних ушкоджень на Рівненщині судитимуть чоловіка. Навесні цього року між двома шістдесятидворічними жителями села Почапки виник конфлікт на фоні звинувачення в крадіжці. В ході сварки один із чоловіків вдарив ножем в живіт іншого. Потерпілого забрали до лікарні з пораненням черевної порожнини. Зловмиснику може загрожувати від п'яти до восьми років за ґратами. В Україні відновили статистичне звітування. п'ятого липня набули чинності зміни до закону про захист інтересів суб'єктів подання звітності та інших документів у період дії воєнного стану або стану війни. Тепер підприємці, підприємства, установи та організації знову повинні подавати статистичну і фінансову звітність до органів держстатистики. Також до п'ятого жовтня цього року звітність за минулі періоди мають подати респонденти, які не могли зробити це раніше. У Рівному над відділеннями Укрпошти замайорів прапор надії. Він символізує віру у повернення додому українських захисників, які перебувають у полоні чи вважаються зниклими безвісти. Такі прапори підняли над центральними відділеннями Укрпошти по всій Україні. Зазначимо, раніше прапори надії вже встановили над вокзалами Укрзалізниці, зокрема у Рівному. Білий колір прапора символізує надію на визволення та нове життя після полону. Чорний – біль і страждання, які супроводжують полонених. На цьому ставимо три крапки. Про динаміку цін на продукти, дрони для захисників, боротьбу зі зміною клімату та багато іншого розповімо вже у вечірніх випусках. Стежте за ефіром та онлайн-ресурсами «Сфери». Попереду ще багато цікавого. До зустрічі!